Вітаю, ви на каналі Жовті Води Сіті. Мене звати Тетяна Потоцька. Сьогодні про важливі новини, які цікавлять жовтоводців. Війна, на жаль, триває. Просимо підтримати підрозділ, в якому проходять службу наші жовтоводці. Задонатити на пташку для наших захисників можна, відсканувавши ку ар-код, який ви бачите на екрані. Також реквізити на збір ми опублікуємо в описі до цього відео. вісімнадцятого грудня у лікарні від тяжкого поранення, отриманого під час виконання бойового завдання в Сумській області, помер захисник із Жовтих Вод Андрій Андросович. Співчуваємо рідним та близьким. двадцять першого грудня на Донецькому напрямку загинув жовтоводець Анатолій Хлопенко. Співчуваємо рідним та близьким захисника. двадцять четвертого грудня ворог поцілив по Кривому Рогу ракетою. Постраждали сімнадцять осіб, одна людина загинула. Внаслідок атаки по житловому багатоквартирному будинку частина будівлі була повністю зруйнована. Пошкоджень зазнали вікна та фасади чотирьох багатоповерхівок, десять магазинів, понад двох десятків автомобілів та три заклади харчування. У зв'язку з масштабною ракетною атакою в Україні застосовані заходи обмеження споживання електроенергії. Графіки застосування відключень ви можете дізнатися на сайті та офіційних сторінках Обленерго, а також в телеграм-каналі «Жовті Води Сіті». Асфальтове покриття зруйнували внаслідок пошкодження підземних комунікацій по вулиці Хмельницького. Тепер в районі першої міської пекарні варто знижувати швидкість, аби не пошкодити автівку.
Ось так зруйнувався асфальт по вулиці Хмельницького у Жовтих Водах внаслідок руйнування внутрішніх мереж комунікацій, які проходять під дорогою. І ось продовжує тут руйнуватися і далі.
двадцять першого грудня на базі клубу «Файтер» відбувся щорічний зимовий турнір з кікбоксингу К один. Подія зібрала тридцять п'ять юних спортсменів. Організатори подякували Збройним силам України за можливість проводити подібні заходи.
Цей турнір направлений для того, щоб змотивувати дітей для розвитку в спорті та поздоровити їх з новорічними святами. В цьому турнірі прийняли діти, наймолодший був дві тисячі сімнадцятого року народження, самий старший був дві тисячі восьмого. Це були дівчата, якраз заключний бій. Треті вихідні у нас проходять турнір за турніром. Ми були перед цим на стадіоні, був турнір з боксу, цього разу був турнір з К один, і наступну суботу буде з панкратіону. І це якраз підведення дітей до завершення його тренувального року і маленького відпочинку перед наступним ривком. Кожен отримав нагороду, це грамота, медалі та солодкі подарунки. Солодкі подарунки нам надали наші постійні партнери, друзі, компанія «Джаз» та Вієнко Олександр.
Сьогоднішніх змагань в червоному куту Устинцев Ерік, В синьому куту Сухоруков Давід. Рефері в ринзі Провод Кирило. В першому двобої наших сьогоднішніх змагань перемогу здобув боєць синього кута Сухоруков Давід.
Дякую учасникам, дякую організаторам, дякую батькам, вболівальникам, спонсорам за все те, що ви робите для нашого спорту в місті, для розвитку нашого спорту в громаді нашій. Особлива дяка Збройним силам України, які і в даний момент боронять наші з вами життя і наші з вами можливості.
Дівчині з Жовтих Вод терміново потрібна допомога на операцію. Діагноз – вроджений вивих правої стегнової кістки. Оперуватимуть Аріану Артеменко у Київському інституті ортопедії та травматології. Вартість операції двісті тисяч гривень. Потім довга реабілітація та відновлення. Посилання на збір в описі до цього відео. На одному з комунальних підприємств водопровідно-каналізаційної галузі запрацювала сучасна сонячна електростанція потужністю сто п'ятдесят кіловат. На Дніпропетровщині відкрили сонячну електростанцію на базі одного з водоканалів. Ця станція потужністю сто п'ятдесят кіловат забезпечуватиме енергопотреби підприємства, яке постачає воду близько п'ятдесяти тисячам жителів.
Як ви бачили, сьогодні ми завершили наше, наш рік встановленням модульної сонячної електростанції потужністю сто п'ятдесят кіловат, ну, яка дасть нас можливість альтернативно працювати в сонячні дні, повністю забезпечувати цю площадку нашу.
Політика нашої компанії – це максимальна допомога комунальним підприємствам, критичним інфраструктурам з точки зору, в першу чергу, консультації, надання правильних технічних рішень, які потребують підприємства у зв'язку з динамікою, розвитком, проблематикою, з якою зіштовхується безпосередньо критична інфраструктура. Всі ми розуміємо, що видатки, собівартість зростає, і одне діло бігти, просити підняти тариф, інша справа – це попрацювати над витратною частиною, знизити собівартість за рахунок ефективних, правильних технологічних рішень.
Сонячна електростанція встановлена у рекордно короткі терміни, всього за місяць. Вона покриватиме сто відсотків споживання у сонячні дні, сприятиме економії електроенергії та стабільній роботі навіть у надзвичайних умовах.
Ми визначили з нашими партнерами енергетичну, енергетичну стійкість наших підприємств під час війни. Вона тут, скажімо, приблизно вона оцінила по альтернативним джерелам енергопостачання в цілому. Ну, на жаль, вона недостатня. Один з прикладів ви бачили сьогодні, це якраз сонячна електростанція, яка допомагає, це відновлене джерело живлення.
Проект реалізували за фінансової підтримки Дніпропетровської обласної ради та підприємства.
Якщо казати про обласну раду, Казати про депутатський корпус обласної ради, то у нас є основні пріоритети, які були в цьому році, які вже йдуть на наступний рік. Перше питання – це підтримка сил оборони. Другий напрямок – це якраз забезпечення нашої критичної інфраструктури, щоб воно працювало, компенсація різниці в тарифах на світло, для того, щоб у людей було завжди вода, і, наскільки це можливо, не піднімати тарифи.
Я дуже вдячний керівництву області, керівництву облради, нашому депутатському корпусу облради за те, що вони компенсують різницю вартості тарифів, за те, що вони допомагають підприємству.
Встановлення сонячної електростанції – це частина ініціативи з розвитку критичної інфраструктури в умовах війни, коли російські атаки на енергосистему створюють значні ризики. Мрієте про ідеальну усмішку? У медичному центрі здоров'я приймає лікар-стоматолог-ортодонт із тринадцятирічним досвідом роботи та член Асоціації ортодонтів України. Виправлення прикусу у дітей та дорослих, брекет-системи, капи, пластини. Красива посмішка – це просто. Попередній запис за телефонами нуль шістдесят шість два нуль п'ять вісімдесят дев'ять десять та нуль дев'яносто шість вісімсот шістдесят шість нуль один шістдесят три. Адреса медичного центру здоров'я – вулиця Музейна, тридцять. З понеділка по п'ятницю з восьмої до вісімнадцятої. У суботу з восьмої до шістнадцятої. Медичний центр здоров'я. Твоя посмішка варта найкращого. У Жовтих Водах вперше відкрили різдвяний вертеп. Реалістичні фігури розмістили в приміщенні, яке назвали «Дім Різдва». Локація буде відкрита для відвідувачів з двадцять п'ятого грудня по третє січня щодня з дванадцятої до двадцятої за адресою провулок Запорізький, п'ятнадцять А, поруч з кав'ярнею «Сіпс». Також цього тижня запалали вогні на новорічній міській ялинці. Діти та дорослі приходять, аби зробити фото на фоні святкових вогнів. У Жовтих Водах відбудеться прем'єра комедійного детективу «Барбер шоу». Це унікальний комедійний детектив, що вже понад сорок років збирає аншлаги у театрах світу. Завітайте двадцять п'ятого січня о шістнадцятій нуль нуль у Палац культури. Посилання на квитки ми залишимо в описі до цього відео. Підприємці сплачуватимуть підвищені податки з першого січня дві тисячі двадцять п'ятого року, а не з першого жовтня двадцять четвертого, як планували до цього. Президент України підписав відповідний закон. На цьому все. Вірте в перемогу та підписуйтесь на Жовті Води Сіті.